Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про адаптацію вищих рослин та розглянемо життєві форми рослин. Рослини живуть майже скрізь на землі. Щоб жити в такій кількості в різних середовищах існування, вони розвинули пристосування, адаптації, які дозволяють їм виживати та розмножуватися в різних умовах. Всі вищі рослини, ембріофіти, мають наземних предків, але деякі рослини зараз живуть у воді. Їм довелося розробити нові пристосування до свого водного середовища існування. Життя у воді має певні переваги, тому більшість водних рослин не потребує пристосувань для поглинання, транспортування та збереження води. Вони можуть економити енергію, не вирощуючи великі кореневі системи, судинні тканини або товсті кутікули на листках. Вода підтримує на плаву пагін рослини, тому такі пристосування, як міцні дерев'яні стебла та глибоке коріння, не потрібно більшості водних рослин. Рослини, які живуть у рухомій воді, можуть мати різні пристосування. Наприклад, рогози мають вузькі, схожі на ремінці листки, які знижують їх опір рухомій воді, а водяні лілії мають чашоподібні квіти та широкі плоскі листки, які плавають. Це дозволяє ліліям збирати максимальну кількість сонячного світла, яке не проникає дуже глибоко під поверхню води. Тож ознаки пристосування до водного середовища наступні: довге стебло, що тягнеться від дна до поверхні води, широке листя, яке може плавати, наявність різних типів листків – надводних та підводних, пристосування плодів до поширення водою. Рослинам, які живуть у надзвичайно сухих середовищах, потрібно пристосування до збільшеного споживання води, зменшення втрат води або збереження води, коли вона доступна. Так, кактус сагуара має кореневу систему більше, ніж два метри. Це дозволяє йому збирати якомога більше вологи з рідких опадів. У сагуара немає листя, щоб зменшити витрачання води шляхом транспірації. Він також має велике бочкоподібне стебло, яке може зберігати багато води, а колючки захищають стебло від тварин. Тож ознаками пристосування до посушливої місцевості є наступне: зменшення розміру листків та їх кількості для обмеженого випаровування, утворення колючок для захисту від поїдання тваринами, формування кореневої системи глибокої для доступу до підземних вод або широкої поверхневої для забору вологи від роси.
Існують і пристосування до симбіотичних відносин. Епіфіти – це дивовижні рослини, які ростуть на інших рослинах, не паразитуючи на них. У природі вони зустрічаються в тропічних лісах, де конкуренція за світло і воду неймовірно висока. Рослини-епіфіти знайшли свій унікальний спосіб виживання, прикріплюючись до стовбурів та гілок дерев, отримуючи вологу і поживні речовини з повітря і дощу. Листя бромелієвих згортаються в формі воронки для збору дощової води. Основа листя утворює резервуар, який може містити більше восьми літрів води. До речі, деякі комахи і земноводні можуть весь свій життєвий цикл проводити в басейні води, в резервуарі, додаючи у воду свої відходи у вигляді мінералів. Тканини біля основи листка абсорбуючі, тобто вони можуть брати як воду, так і мінерали з свого резервуара. Вищі рослини мають різні життєві форми. Життєва форма – це своєрідний зовнішній вигляд певної групи рослин, який сформувався під впливом зовнішнього середовища і є пристосуванням до умов цього довкілля. Основні категорії життєвих форм – дерева, чагарники і трави – відрізняються висотою, ступенем здерев'яніння осьових органів і тривалістю життя. Дерева – багаторічні рослини, які мають здерев'янілий головний пагін або стовбур. Стовбур росте інтенсивніше за бічні пагони і розташований вертикально. У верхній частині стовбура дерева формується крона. Це дає змогу рослині ефективно вловлювати світло, насамперед в лісах. До найвищих дерев належать секвоя вічнозелена, ялівець та евкаліпт. Їх висота сягає сто десять метрів, це приблизна висота тридцятиповерхового будинку. Найширшими деревами вважаються баобаби. Діаметр стовбура може сягати дев'яти метрів. Довгожителями серед дерев також є секвоя і баобаб, деякі з них живуть до п'яти тисяч років. Чагарники або кущі мають декілька пагонів, у них немає чітко вираженого стовбура. У чагарників стовбур укорочений, а бічні пагони досить близько розташовані до поверхні ґрунту. До цієї життєвої форми належать такі рослини, як бузок, калина, шипшина, ліщина. Найвищими кущами є представники, які сягають п'ять-шість метрів, це бузина. Найменші кущі – карликові, які є декоративними і використовуються для ландшафтного дизайну, наприклад, альпійський самшит. Довгожителями вважають кущі, які живуть до п'ятдесяти років, наприклад, смородина чи бузок. У трав'янистих рослин надземна частина не здерев'яніла і щорічно після цвітіння і плодоношення відмирає. Багаторічні трави зазвичай переживають зимовий період за допомогою підземних видозмінених пагонів – кореневищ, бульб або цибулин. Завдяки ним ці рослини можуть жити багато років.
У однорічних трав вся рослина живе лише один рік, встигаючи вирости, утворити квіти та насіння і повністю відмерти. Навесні нові рослини виростають лише з насіння. Трав'янисті рослини майже завжди нижчі за дерева й кущі. Але є винятки. Така трав'яниста рослина, як банан, що росте в тропіках, сягає висоту до семи метрів. Водночас трав'яниста рослина ряска, яка росте у водоймах, така маленька, що вільно може розміститися на нігті руки. Отже, різні життєві форми рослин дають змогу ефективно використовувати вологу, світло, тепло та інші ресурси, які наявні на певній території, та пристосуватися до певного середовища існування. Дякую вам за увагу! До зустрічі!